Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Передостаннє відео сьогодні про наш соняшник лімагрейновський. А останнє відео вже буде по його збиранню. Сьогодні у нас 31 серпня 2024 року, останній день літа. Соняшник знаходиться в такому вегетаційному стані. Відсотків, мабуть, 70 шапок уже сухих, решта 30 доходить. Шапки досить таки непогані, хороше виконання. Беру, показую всі підряд. Ось. Є більші, є менші. Навіть в цьому році спостерігаю таку ситуацію, що шапки ось тут уже ще зелені, але насіння вже сухе. Прям лузається дуже хорошо і вгризти не можна. Спека своє робить. Не знаю, що прогнозувати по цьому соняшнику. Досить таки візуально він непогано стоїть, але, як завжди, бункер своє може показати. Надію, що він в цьому році хоч на соняшнику в нас покаже достойно, так як відео з соєю вчорашнє дивилися, не дивилися, не знаю. Соя нас в цьому році в нашому регіоні не радувала. Та й мало кого радує, якщо можна так сказати. По соняшнику ситуація трошки інша. Соняшники стоять більш-менш. У нас вже почали обмолот соняшнику в нашому регіоні, в нашій окрузі люди, то в принципі урожайність ще й байдуже. Від 15 до 25 сипе. Це те, що я чув. Тобто 15 саме менше. І то там в чоловіка в одного було невеличкий кусочок, і я не знаю, чи то він таке насіння посіяв, чи що воно таке було забіжене, бідне. А так то двадцятка в основному і навіть до 25 сипе. Надіємося, що нам на цьому соняшнику вдасться перебити цей рекорд 25. Хотілося б. Соняшник з хорошим потенціалом. Лімагрейн і Лімагрейн. Повторююся вкотре. Багато мені казали, бери українську селекцію, не пожалієш. Є такий блогер Антон Руденко, по-моєму, якщо не помиляюся. Вроді Антон. То дуже якісні обзори і чесні показує по одеських там селекціях, по соняшниках, як вони в цьому році в спеку себе показали. Тут соняшник теж зірок з неба не хапав. З вологою було все складно. Да, тут на один дощ більше пройшло, ніж по сої. Соя, понятно, що в нас не ахті. Але соняшник видно, що він класний. В його хороший старт був, хороша сама по собі рослина, брати до уваги, то потужна стоїть стеблина. Забув <laughs> слово стеблина. З цими полями заганявся. Хороші потужні листки були. Цей соняшник брав все, що можна було брати. Попередник тут був кукуруза, не самий найкращий, як для соняшника, я думаю. Але тим не менш, соняшник себе поки що достойно показує. Дасть Бог, наступний тиждень змолотиться. Результати, звісно, я поділюся. Плюс до того, даний соняшник не хворіє, ніде обходив скільки поле, ніде ніякої заразихи нема. Тут семирасовий він, вовчка не наблюдається. Спрацювали тут ґрунтовим основою промексом. Ну, поле ви самі бачите яке. Дали б там около 2,7 літри на гектар і того, і того компоненту. І ацехлор, і пропіза, як там він називається? Коротше, другий елемент, я забув, як він називається, якийсь пропілахор чи якось так він називається. І результат сам по собі. Посіяв, бризнув і просто їздив, дивився на цей соняшник. Нічого не давав, ні добрив, без добрив. Оце такий соняшник, таке. Не хочу ходити по соняшнику, так як вже він досихає. І оці востючки і шапки, вони так прямо аж в руки колять. То ось я зайшов більш-менш таке розріджене місце та й стою на одному місці. В общем, таке от у нас поле, така ділянка. Мабуть, гордість і надія цього року — це ця ділянка нашого соняшника. По сої гордиться нема чим. Пшениця сипала і ячмінь непогано, але було його мало. А от якраз соняшник цей должен нас підтягнути. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Обов'язково далі буде відео по уборці цього соняшника, по результатах цього соняшника. Ну і, звісно, підсумкові відео по року, по рентабельності, по затратах, далі все це буде. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео, нових тем. Далі буде. Слава Україні!